Щоб розбагатіти, потрібно економити. Ми часто чуємо цю фразу. Економія справді важлива, вона дозволяє зберегти те, що у вас є, та створити базу для майбутніх інвестицій. Але ось у чому суть. Однієї економії недостатньо для того, щоб досягти фінансової незалежності. У цьому відео ми поговоримо, чому ключ до справжнього багатства полягає не тільки у збереженні грошей, а й у створенні нових джерел доходів. Збереження – це наш фундамент, вони вчать дисципліні і допомагають уникнути непотрібних витрат. Проте, якщо покладатися лише на економію, ви обмежуєте свій фінансовий потенціал. Справжнє зростання можливе тільки тоді, коли ви відкриваєте нові потоки доходу. Додаткові джерела доходів можуть бути різними – від інвестицій, запуску власного бізнесу чи монетизації свого хобі. Створення пасивного доходу – це шлях до того, щоб гроші працювали на вас, а не ви на гроші. Важливо навчитися аналізувати ризики, робити обдумані інвестиції та розвивати власні навички. Фінансова незалежність – це можливість жити за власними правилами, не залежати від зарплати та вкладати в розвиток свого майбутнього. Щоб цього досягти, потрібно не тільки економити, а й активно створювати можливості для зросту власного капіталу. Тож, якщо ви готові вийти за рамки звичного для вас управління фінансами, залишайтеся зі мною та розкривайте все більше секретів фінансового успіху. Муа! Чи помічали ви, що найважливіші речі у житті ми сприймаємо як належне?